У приміщенні волонтерського центру «Батьківщина» повно мішків та коробок з одягом та харчами. Усе, що протягом останніх 3 тижнів зносили небайдужі хмельничани, розфасовано та підписано. 398 кілограмів сипучих харчів, борошно, цукор, макарони, крупи, майже 1500 одиниць одягу, чимало пакунків питної води. Усе це 30 березня повезуть у місто Старобільськ Луганської області.
Волонтерський рух «Батьківщина» було організовано за ініціативою нашої міської партійної організації. От, ну, практично зібралися, вирішили, що треба допомогти жителям Старобільська. Там багато дуже біженців, там коло 1300 дітей, до 300 дітей дошкільного віку.
Як зазначає Людмила Бойчук, перед тим, як гуманітарну допомогу розфасувати, у мішки вона ретельно оглядала одяг, адже, як каже, не хочеться передавати рваний та брудний. Тішить, що забракували лише 5%, адже більша частина одягу – це нові речі. Їх надали працівники управління культури і туризму та члени Хмельницької спілки інвалідів Чорнобиля. Проте гуманітарну допомогу для вимушених переселенців у Старобільську зносили не лише хмельничани. Чимало необхідного привозили із районів.
Це не останній такий рейд. Ми збираємо свою роботу, продовжуємо далі. От, я думаю, що це буде значний внесок в нашу перемогу. Речі можна приносити в наш фонд, який знаходиться по вулиці Свободи, 1А.
Коли перебирали речі, знаходили серед одягу і книги українською мовою для дорослих і дітей, каже Людмила Бойчук. Також принесли і кілька мішків картоплі, буряка, моркви та трішки часнику. Ці харчі, як стверджує Людмила Бойчук, вони передадуть у Хмельницький обласний військовий госпіталь.